Дорогі українці, українки, у цей час у Харкові ще тривають розбір завалів та аварійні роботи після удару шахедів. Вдалося врятувати чотирьох людей. Усім, хто постраждав, надається допомога. Десятки людей були евакуйовані. Більше двадцяти будинків вдалося уберегти від поширення пожежі. На жаль, є загиблі. Серед них троє дітей, зовсім маленькі хлопчики, сім років, чотири роки, сім місяців. Мої співчуття рідним та близьким. Російські терористи повинні відповідати і будуть відповідати за всі свої дії. В історії має залишитись те, що винні у таких вбивствах не обійшлися без покарання. І це буде. Сьогодні весь день проводив наради з військовими, з військовим керівництвом та урядом. Продовжуємо перезавантаження команди управління у силах оборони. Тепер до виконання нових обов'язків.